Як зробити перговибивач однією рукою? Нарізаємо сітку. Щось не дуже ріжеться, мабуть, треба підкріпитись.
Сергій, ваш бургер готовий.
О, так може краще, може, сила з'явиться. Флаг вам в бургер. Так, дійсно. Ух. Це вже то, що треба. Кріпимо сітки на закльопки. Сітка у нас нержавіюча сталь, ячейка 4 мм. Ставимо на алюмінієві закльопки. Зсередини теж у нас стоять нержавіючі шайби, бо перга – це харчовий продукт. Отаких три віконця. Ячейка 4 на 4, сітки по розміру міксера. Ставимо нижню закладну, в якій буде стояти міксер. З двох сторін така закладна ставиться теж на верхню кришку. Сверлимо центральний отвір для валу. Дивимося, що все добре, все надійно. Міксер у нас зварений теж з нержавіючої сталі, вал десятка, лопасті 6 мм. Зварено все аргоном і оброблено, протравлено, щоб не було ніяких потемнень та нальотів від сварки. Міксер вставляється низом в нижню закладну. Там є дистанційна шайба. Накриваємо кришкою. І дивимося, що все у нас добре, нічого не чіпляє. Маємо мінімальні зазори для якісного вибивання перги з рамок. Міксер має 5 ярусів лопастей і тестуємо дрелькою.